Завжди варю такий холодець на швидку руку, а особисто мені він подобається навіть більше, чим класичний холодець зі свинини. Мию курячі четверті, складаю їх в каструлю, заливаю водою, довожу до кипіння і збираю весь шум. Зі спецій використовую лише сіль, лавровий лист, перці горошком і додатково кладу ще моркву та цибулю. І тепер варю холодець, допоки м'ясо не почне відходити від кістки. Я на це витратила одну годину. Заздалегідь залила желатин холодною водою і залишила набухати. З бульйону витягнула м'ясо, моркву, цибулю і вичавила декілька зубчиків часника і відставила бульйон, поки перебирала м'ясо. Бульйон проціджую через декілька шарів марлі, а жир прибираю за допомогою паперових рушників. І вже після цього вливаю розтоплений желатин. По судочкам розкладаю м'ясо і заливаю його бульйоном. Дала охолонути до кімнатної температури, а далі прибрала у холодильник. Такий холодець застигає дуже швидко. Якщо ви зварите його в обід, то на вечерю вже будете смакувати.